Мер Львова Андрій Садовий каже, що на Львів чекає транспортний колапс через зростання кількості авто у Львові, і він пропонує взяти кредит на громадський транспорт. Що ви про це думаєте і чи м, врятує така інвестиція міста?
Ну, нічого доброго від е, брання кредитів Садовим я не чекаю. Він вже кредитів стільки набрався, значить, що а результату бачу ноль. Де наш сміттєвий завод, де, де, де всі інші його прожекти? Вже він стадіон будував. Так що почекаємо на нового мера, тоді будемо брати кредити і вирішувати цю проблему.
Він також обурюється, що люди не купляють паркомісця у своїх будинках на автомобілі, натомість лишають їх десь так серед міста. І е, ці місця зазвичай коштують десятки тисяч доларів. Як думаєте, чи є можливість куп- людей купляти ці паркомісця і взагалі чи вирішити?
От якраз під час війни і є, мі- є можливість, значить, ну, як у кого. Судячи по вартості тих авт, що на тротуарах запарковані, я би взагалі перекрив центр Львова від транспорту. Можуть перейтися, невеликий в нас центр. От хай робить паркомісця е, трошки далі від історичної зони Львова, охоронної зони ЮНЕСКО.
Мер також пропонує лю...
Чомусь в Чехії це можуть зробити, в Празі, в інших містах так само, а в нас прошу дуже подивитися. Ну, зараз не завізно, так?
І мер також, власне, пропонує пересідати людям на велосипеди, тим, хто може. І
От, от хай пересідає.
Знаєте, як його називають в народі? Лис Микіто. От. І як кажуть, що він такі має здібності, що може повітря продати по два рази за один грам, там, чи за, за кілограм повітря може два рази взяти гроші. <laughs> Так що вірити йому дуже тяжко. Вони такі гроші получають дуже великі. За що, за яку роботу. І дивиться, де, де що продати, наприклад, бруківку продати. От, відбити гроші, щоб нову бруківку таку зробити.
так говорить Великий Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть свою думку в коментарях.